Вітаю вас! В Немирові відбулося розширене виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. В роботі наради взяли участь керівники райрад, міські, сільські та селищні голови Немирівського району. Учасники зібрання обговорили питання розширення бази оподаткування та збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Тема надходження коштів до бюджетів різних рівнів досить актуальна та важлива, зауважив голова обласної ради Сергій Татусяк, розпочинаючи засідання координаційної ради. Влада повинна комплексно здійснювати всі можливості щодо наповнення місцевої казни з максимальним використанням усіх ресурсів. Разом з тим голова облради закликав представників місцевих громад не чекати вказівок зверху, а активніше окреслювати своє бачення грамотного розподілу регіонального бюджету та формування бюджетів на місцевому рівні з урахуванням найефективніших податків.
Якщо ми сьогодні розпочнемо роботу в такому форматі обговорення щодо наповнення бюджету на місцевому рівні, ми можемо напрацювати конкретний план дій і донести до Києва. І до парламенту, до комітетів парламенту, до Кабінету міністрів, ну і до президента.
Потужна робота по мобілізації коштів до місцевих бюджетів, забезпечення добровільної їх сплати за рахунок створення комфортних умов платникам податків проводиться Державною податковою службою у Вінницькій області. Результатом такої діяльності податківців стали шістнадцять мільйонів гривень податків, що надійшли в казну області поза плану. Окреслені шляхи співпраці з органами місцевого самоврядування й надалі слугуватимуть ефективному виконанню бюджетних призначень.
На наш погляд, основними напрямками програми спільних дій мають бути аналіз динаміки соціально-економічного розвитку регіону, підвищення якості обслуговування платників податків, масова роз'яснювальна робота, контроль за дотриманням законодавства про оплату праці, заходи щодо її легалізації.
В ході засідання також обговорювали необхідність проведення реформи нині діючої бюджетної системи та було затверджено план заходів щодо організації обговорення проекту концепції реформи місцевого самоврядування в Україні. Студентам економічних вишів, що проходять практику у Вінницькій О Д П І, випала нагода стати волонтерами під час цьогорічної кампанії декларування доходів громадян. До кінця квітня студенти разом з податківцями прийматимуть декларації від вінничан про минулорічні неоподатковані доходи у виїзних консультаційних пунктах, спеціально облаштованих з цієї нагоди у найбільших торгівельних центрах міста та ринках. Для практикантів наразі тривають навчання з фахівцями податкової служби стосовно правил спілкування з декларантами та розповсюдження агітаційної продукції.
Особливу увагу наставники з податкової приділяють процесу заповнення декларацій про майновий стан та доходи. Освоюють практиканти і алгоритм розрахунку податкової знижки, аби доступно пояснити його вінничанам, що мають право повернути частину сплаченого податку. Тож спеціалістів, що допоможуть зорієнтуватися громадянам міста під час кампанії декларування, буде вдосталь, як сподіваються вінницькі податківці і наших співгромадян, що сумлінно і вчасно задекларують свої статки до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Найактивнішими користувачами послуг Вінницького відділення акредитованого центру сертифікації електронних ключів, що працює при Міністерстві доходів і зборів України, залишаються підприємці фізичні особи. За цифровим підписом до податкової інспекції з початку дві тисячі тринадцятого року звернулися близько двох тисяч таких платників податків, а це майже сімдесят відсотків від загальної кількості минулорічних клієнтів центру з кола малого підприємництва. Популярність послуги серед платників фізичних осіб фахівці центру пов'язують із безкоштовністю отримання ключів та зручністю сервісу, який дає змогу підприємцеві не з'являтися до інспекції навіть раз на квартал для подання звітності, а відправляти документацію через інтернет. Вінницькі підприємства та організації також стали активніше забезпечувати своїх уповноважених осіб електронними ключами. За три місяці року їм було видано півтисячі електронних підписів. На днях начальник головного відділу податкової міліції Вінницької О Д П І Неля Покорук відвідала дитяче відділення обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Доброчинний візит було здійснено для пацієнтів відділення, дітей і підлітків до вісімнадцяти років із важкими психічними захворюваннями, які потребують постійної медичної, психологічної та матеріальної допомоги. Неля Покорук та керівник Могилів-Подільської швейної фабрики Валентина Рудик, що разом завітали до медичного закладу, подарували дітям одяг, постільну білизну, фрукти й солодощі. Впевнено тримають руку на пульсі радійного життя вінничан за допомогою студійного мікшеру герої нашої наступної рубрики – популярні радіоведучі Костянтин Копняк та Юрій Квітень. Сьогодні серед майже двадцяти еф ем-станцій, які можна почути в медійному просторі нашого міста, «Радіо Такт» найстаріше і єдине, хто пропагує рок-музику вінничанам. Формат непопулярної музики для свого радіо постійні його ведучі обрали, керуючись як особистими смаками, так і загальною спрямованістю сучасної української музичної культури.
Дехто стверджує, що от український рок сьогодні багато в чому буквально копіює те, що відбувається в Європі. В Європі. Дійсно, він європейський рок. І крім того, так сталося, що за останні двадцять років українська культура вилізла з смерекових е, від хат, да, там чого там, смерекових гаїв, від мови калинової, а стає нормальною міською українською мовою, яку приємно вживати в, кожноденному користуванні, яка позбавляється від, можливо, там наносного там, сільського там, да, чи російськомовного суржика, а набуває сучасних форм. І абсолютно нормально, що українські рок-гурти співають такою мовою, міською, сучасною, і вона від того і європейська.
Гостями Вінницької радіостудії в останні роки побували такі популярні вітчизняні рок-гурти, як «Антитіла», «От Вінта», «Мері», «Моторола», «Дзідзьо». Знайомлячи земляків з рок-творчістю нетривіальних музикантів, ведучі ставлять собі ще одну мету – популяризувати якісний україномовний продукт в медіапросторі.
Цей шмат українського року, він е, прийшовся до смаку, більше того, що практично ніде більше його і не можуть почути люди. А на фоні того зросійщення, що пішло останнім часом, коли ну, рідко на якій станції почуєш там ведучих, які українською мовою спілкуються, тим більше нормальною українською мовою, а не якимось суржиком. От, то на цій патріотичній хвилі, я думаю, ми виїжджаємо теж цією популярністю.
Популярним та своїм радіо для вінничан стало ще й тому, що відкрито запрошує музикантів-початківців вийти із підвалів та заявити про себе в еф ем-просторі. А ось глибоку рок-наповненість радіостанції в ефірі доречно розбавляють численні розважальні проекти. Вінницькі автолюбителі, що є чи не найчисельнішою слухацькою аудиторією «Такту», щоранку чують дотепні жарти у виконанні Квітня та Копняка у ранкових програмах ефіру.
У нашій радіостанції є правило трьох І. Ми маємо бути іронічними, інформативними і інтерактивними. Тобто, а іронічність – це ознака дорослості, ознака зрілості розуму, до чого ми закликаємо наших слухачів, сподіваючись, в свою чергу, ну, що ми, ну, хоч рухаємось разом з нашими слухачами до тої зрілості.
Насправді в ефірі ми не придурюємось. Можна сказати, ми не придурюємось, ми такі придурки і є насправді по, по життю. І знову ж таки, в найкращому розумінні цього слова, не дивлячись на те, що Квітень знає розумне слово «концепція», це ти сказав.
В найкращому розумінні цього слова. Так, так, так. Ви знаєте, я довго його вивчав, але зміг.
Змогли хлопці на наше прохання і зімпровізувати й донести до слухачів станції нагальну податкову тематику. І зробили це, як завжди, з властивим лише їм запалом, енергією та професіоналізмом.
Для сумлінного громадянина сплата податків – це можливість відчути, що ти береш участь у житті держави і нарешті допомагаєш пенсіонерам і всім тим, хто цього потребує.
Більш того, друзі, це ви знаєте. Це ваша сім'я знає. Це не це податкова знає, а це, <laughs> це теж важливо, Квітень, погодься.
Ви горділиво йдете по вулиці, ви відчуваєте, що на вас дивляться тисячі людей. Всі вони дивляться, і в їх очах...
Пташки співають над вашими головами, кажуть, це він, це він наш герой, він сплатив, він задекларував свої, свої доходи.
Так, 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 він сплатив податки.
Пінгвіни в Арктиці просто стрибають, стрибають, і вони кричать, це він заплатив податки. І вам приємно.
Гордість розпирає, і ви знаєте, що наступного року ви зробите те ж саме. Бо оце свято, яке супроводжує вас раз на рік, залишається з вами назавжди.
Це як ялинка, тільки вдвічі приємніше, бо ялинка потім викидається, а копія декларації залишається з вами на все життя. Взагалі, друзі мої, сплатіть податки до першого травня, задекларуйте їх і спіть спокійно, як ми з Квітнем.
Платіть податки. І спіть спокійно.
Декларуй, Україну будуй.
На сьогодні все. Демократично-рокового вам настрою по життю, злагоди та достатку і, звичайно, сумлінної сплати податків. Нехай щастить!